Для доступу до своєї електронної пошти у браузері набираємо mail wintalk vn.ua. Натискаємо Enter. І бачимо ось такий інтерфейс. 2. Заклад середньої освіти, да, 2. Освіта, VMR.gov.ua, пароль. І ми зайшли. Ми бачимо зліва перелік папок, вхідні, надіслані. Давайте ми спробуємо створити лист, написати від кого, кому. Ну, наприклад, тема листа буде тест. І зміст листа теж слово тест. Відправити. Якщо мені треба додати файл, я перш ніж відправляти, вкласти файл, вибираю файл, який хочу додати, і додаю. Головне, щоб він не був більше 10 МБ. Відправити. Лист відправлено, і він опинився в папці «Надіслані». Якщо ви маєте налаштовану програму із пакета Microsoft Office Outlook, то ви можете отримати доступ до цієї пошти, використовуючи цю програму. Для цього вам потрібно створити обліковий запис і програма шукає, все що є. Набираємо нашу адресу ZSO2 равлик освіта VMR Gov.ua.
Натискаємо додаткові параметри і підключити. Нам буде запропоноване розширене налаштування. Обираємо IMAP і вводимо наш пароль, отриманий при реєстрації. Підключитися. Запис додано. Готово. І ми бачимо, що ми отримали такий запис. В папці «Вхідні» з'явився один лист. Це нам повідомили, що ми налаштували обліковий запис. Далі все як зазвичай з Outlook Express. Видаляємо файли, якщо потрібно. Очищаємо кошик. Видалити з папки. Так. От, власне кажучи, і все. Все як зазвичай у Outlook. І насамкінець головне. Дану адресу потрібно щоденно обслуговувати. Видаляти випадкові спамові листи, налаштувати спам-фільтр. Це є можливість в почтовій програмі зробити. Чистити кошик, не накопичувати непотрібні листи, аби не перевищувати дискову квоту. І саме головне, регулярно перевіряти пошту. Не використовувати для приватного листування. Це домен державних і комунальних установ України.